Вітаю кожного глядача у проєкті «Розклад долі» на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко, і саме у цій програмі ми чули різні прогнози, застереження, що тільки не лунало, тому що і дуже багато гарної інформації ми з вами чули, дослухаємося. І сьогодні такий дуже приємний, рідний, я б навіть сказала, вже гість Віктор Литовський, таролог, з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Сьогодні пропоную взагалі дивитися в цілому, яка обстановка буде по всій території України до кінця березня, тобто на цей тиждень, який у нас залишається, і на перший тиждень, може, квітня, щоб передбачити усе. Перше запитання буде стосуватися, звісно, Дніпрогес, тому що всі ми пам'ятаємо, як окупанти завдали удару по Запорізькій області. Чи будуть повторні спроби?
Стосовно Дніпрогес, в нас випадає карта е, зірки, карта намірів. На жаль, вона випадає в розкладі, але вона випадає в перевернутому стані. Тобто момент ті, тих планів, котрі ставить ворог е, в форматі руйнівних процесів, наразі він, вони все ж таки залишаються, тобто повторення ситуації можливо. Але підвішений стан каже, що е, на даний час не буде реалізовано і... Е, не буде реалізовано, і момент того, що будуть зроблені певні висновки від цієї ситуації для того, щоб не нівелювати негативні наслідки в майбутньому.
Угу. Також я пропоную подивитися, яка ситуація з Запорізькою АЕС, тому що був період, коли ми всі дуже часто дивилися і прогнози, і розклади робили, але якось зараз звиклися до того, що там окупована територія, але тим не менше хочеться розуміти ситуацію.
Тут інакший розклад у нас виходить. Дивіться, поки е, в даний час ця територія знаходиться під контролем е, не нашим, е, не треба боятися, переживати, що можуть бути якісь ситуації, наслідки. Але з точки зору інструменту і важелю впливу він також залишається, тобто досить напружена ситуація. І е, окупанти розглядають як важіль впливу зробити якісь підрив, підривні, диверсійні ситуації е, в форматі планів та замислів, але поки що зв'язані по рукам та ногам, тому не варто е, непокоїтися саме на даний час.
Через річку від Запорізької АЕС розташовується Нікопольщина. Яка ситуація з Нікополем, Марганцем, Дніпропетровської області, саме ці населені пункти?
Стосовно, я переглядав стосовно Нікопольщини вчора розклад, він, на жаль, залишається так само невтішним. У нас випадає карта вежі. Карта вежі – це руйнівні процеси. І сказати, що можна якимось чином зараз видихнути, спокійно рухатися вперед, ми не можемо. Більше того, якщо переглядати саме в період з кінця березня до початку десятого числа квітня, є ймовірність того, що можуть бути ситуації, пов'язані з прильотами, і вкрай важливо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, оскільки у нас випадає карта циклічності, тобто повторення ситуації. Десятка мечів, особливо необхідно бути уважними в вечірній час доби. І карта вежі зазвичай вона випадає на багатоповерхові, тобто не, не, не низьку забудову, а там чотири-п'ять і вище поверхів.
Угу. Яка ситуація з містом Київ і Київською областю? Тому що останнім часом прогнози невтішні, ми бачимо постійні атаки ворога на це місто і в цілому область.
Дивіться, стосовно Києва, Київської області, в перший момент саме слушно, що ви обрали часовий простір з кінця березня до початку, до десятого числа квітня, коридор затемнень, котрий зараз йде, ворог, я не знаю, з езотеричної точки зору, з якоїсь стратегічної точки зору намагається використовувати ці дати і бути більш активним. І це буде стосуватися не тільки Києва, Київської області. У нас за розкладом випадає так, що е, є ймовірна реальна загроза обстрілів. Е, більше того, е, ми бачимо і будемо бачити ще якісь спроби використовувати нові тактики в форматі е, ведення обстрілів. Це може бути або нове озброєння, або е, інакша якась, інакший підхід до обстрілів. Але е, якщо ми дивимося в контексті, знову ж таки, е, не тільки там Києва, Київської області, України взагалом, е, до десятого квітня можуть бути негативні ситуації, пов'язані з прильотами, причому одночасно це може бути декілька напрямів. Але е, після десятого квітня там повинна бути карта перепочинку випадала, це момент певного тайм-ауту, е, час, котрий можна буде використати для того, щоб відновити е, сили і підлаштуватися під ситуації для того, щоб мінімізувати е, негативні наслідки. Стосовно самого Києва, Київської області, на жаль, в кінець березня, початок квітня там випадають не дуже втішні карти в форматі обстрілів.
Більше того, необхідно особливу увагу звернути на об'єкти інфраструктури. І повторні ситуації, я гадаю, що все ж таки можуть бути продовження бомбіжок, з, пов'язаних з енергетикою.
Угу. А що з приводу Одеси та Одеської області? Та ж сама ситуація через затемнення?
Дивіться, стосовно Одеси, Одеської області, е, взагалі дуже цікавий розклад, оскільки Одеса, е, якщо переглядати Одесу, виглядає наче так, що вони намагатимуться максимально дестабілізувати ситуацію і зробити негативні настрої серед місцевого населення. Більше того, в форматі перегляду Одеси треба бути дуже уважним, оскільки ворог буде намагатися не тільки роз, розгойдати ситуацію з точки зору ймовірних прильотів, але й дестабілізувати політичну ситуацію. Тобто момент того, що е, вкрай важливо дотримуватися інформаційної гігієни, оскільки є ймовірність саме розгойдування, розштовхування ситуації стосовно моральних, емоційних настроїв одеситів е, стосовно цієї війни. Другий момент стосовно Одеси. Дуже уважними бути в першу чергу в перші дні квітня, перше, друге, третє квітня випадають е, карти зв'язаності по рукам, по ногам, тобто певні обмеження, і випадає карта місяця. Карта місяця – це, знаєте, стан, коли вовком на луну хочеться вити. А, другий момент, ситуації негативного характеру, пов'язані з прольотами, можуть стосуватися закладів освіти, можуть стосуватися закладів, де є велике скупчення населення, тому це може стосуватися торгівельних центрів або інших закладів, оскільки випадає досить велика кількість комбінацій карт, котрі пов'язані з дітьми, дитячі карти так звані, і е, п'ятірка жезлів, тобто ну, велике скупчення людей. І е, найголовніше, в квітень місяць він буде цікавий тим, що буде проведена колосальна робота в форматі е, пошуку та виявлення людей, котрі чекають на російський світ, так звані агентура Еф Ес Бе і тому подібне. Е, ті, хто причетні до наведення керування вибухів, вони будуть знайдені. І саме в квітні місяці це буде стосуватися не лише Одеси, а й багатьох інших великих міст.
Ну, тобто у квітні буде такий собі бум на викриття колаборантів.
Там виходить так, що насправді березень місяць, він, велика кількість людей вже на гачку, і вона веде, ну, їх ведуть для того, щоб зрозуміти кількість і масштабність цієї агентурної мережі. А квітень місяць за розкладом голови полетять.
Угу. Також ви сказали, що зараз росіяни будуть націлені на якісь школи, на заклади освіти, і ми розуміємо, що дійсно так воно зараз і є, але чи можна сказати, що росіяни таким чином намагаються відвернути увагу від чогось, що робиться на їх території або на території окупованих міст та населених пунктів України?
Е, насправді, стосовно е, дуже уважним, коридор затемнень – це цікава дуже річ. І якщо проводити паралелі в езотеричному сенсі, переносити цю модель на ті перетворення, котрі відбуваються кожного року, необхідно бути уважним, оскільки цей час можна використати для того, щоб видати брехню за правду, і навпаки перетворити правду за брехню. Стосовно планів та намірів Росії на цей період часу, випадають дестабілізаційні карти, тобто момент того, що встромити палицю в колесо, причому це буде стосуватися не лише України, а й тих країн, котрі підтримують Україну, тобто можуть бути різні дестабілізаційні процеси, вкиди, вброси, теракти в форматі тих країн, котрі підтримують або займають, скажімо так, партнерські стосунки мають з Україною. А також момент зачистки в форматі тих країн, котрі, або лідерів, котрі займають нейтральну позицію або відвертаються від кремлівського режиму. Саме в період якраз двадцять п'ятого березня починається в нас, до десятого квітня ми можемо спостерігати такі ситуації, коли Росія буде правдами-неправдами показувати, що все під контролем, і вони максимально налаштовані на мирне вирішення питання. Тобто, ну, Брехня та нісенітниця, одним словом.
Угу. Е, як взагалі коридор затемнень може програтися на людях, тобто на наших настроях чи внутрішньому стані? Тобто от ви сказали, що дійсно будуть намагатися всі видавати там правду за брехню і навпаки, тобто повністю, так скажімо, перекручувати те, що є, яка подія сталася. Але як саме на внутрішньому стані, на людях, які не причетні, наприклад, до війни, якщо війну зараз не брати в розмову?
Дивіться, тут це дуже слушне питання, оскільки е, зараз буде такий певний бум е, депресій, е, різноманітних ситуацій, пов'язаних з тим, що люди будуть не висипатися, будуть себе е, відчувати спустошеними і емоційно вразливими. Тобто момент тих новин, чому я кажу, наголошую на інформаційній гігієні, оскільки е, ті новини, котрі людина буде сприймати в цей період часу, буде безпосередньо впливати на емоційний наш настрій, і в ніякому разі скисати на цей період часу не можна, оскільки ми можемо в себе загнати в такий глухий кут, з якого буде досить важко самостійно вийти. Більше того, якщо аналізувати в цілому коридор затемнень саме цей, роблячи глобальний розклад на українське питання, на Україну, в нас випадає досить позитивна комбінація карт, незважаючи на всі перепони, ситуації негативного характеру, пов'язані там з прильотами, з енергетичною е, кризою і з іншими негативними явищами. В нас випадає пряма перспектива, в нас випадає досить багато карт, котрі свідчать, що, що будуть позитивні ситуації, пов'язані з водою та повітрям. Весь, майже практично весь розклад, він наповнений картами стихії повітря та стихії води. Про що це каже? Очікуємо і спостерігаємо за новими перемогами в, в воді, в все, що пов'язано з водою. Я впевнений, що до десятого числа ще одна е, посудина ляже на дно Чорного моря, російська посудина. І другий момент – повітря, котрого раніше було набагато менше. Карта повітря, стихії повітря – це момент всіх військових баталій і перемог, пов'язаних з повітрям. Е, тому я впевнений, що найближчим часом з'явиться нова інформація стосовно українських пташок, котрі одержать нові перемоги. А однак, якщо ми переглядаємо той самий період для Росії, в нас випадає те, що ми, в принципі, зараз спостерігаємо. Починаючи, насправді, навіть з ситуацій, пов'язаних з терактами, повторення, циклічність ситуацій. До десятого числа може пройти, статися ще одна Трагедія, я не буду здивований, якщо вона буде е, такою ж масштабною. Другий момент, момент того, що будуть намагатися робити якісь перетворення, котрі стануть для них самих певним вироком і будуть нести негативні наслідки. Тобто, якщо переглядати на цей період російські питання, там дуже-дуже такі змішані карти, це, знаєте, карта дурня і карта вежі. Тобто наші їх дурні кроки можуть стати причиною руйнування тих процесів, котрі вони досить довгий час вибудовували.
Амінь.
Нехай буде так.
Скажіть, будь ласка, коли розпочинається коридор затемнень, коли він закінчується, щоб люди, відчуваючи ось такі депресивні епізоди, могли зрозуміти, так, можливо, це не все настільки погано в житті, просто я от саме сьогодні так його переношу.
Відштовхуйтесь від двадцять п'ятого числа, тобто він вже почався, він вже пішов. І більш того, ну насправді я бачу фідбек від людей, котрі звертаються, я бачу їх емоційний настрій, і воно чітко відіграється. Ну, це не перший і не останній коридор затемнень, тому не панікуємо. А стосовно активної фази, якраз перші числа квітня будуть найбільш такі важкі та критичні, а ближче вже до десятого числа почне потихеньку, помаленьку відпускати нас ця залежність від затемнень, і будемо приходити крок за кроком до нормального, умовно нормального стану.
Як зміниться лінія фронту до кінця березня і до десятого квітня?
Переглядаючи в форматі Таро е, лінію фронту, в нас будуть моменти ситуацій, котрі пов'язані будуть з укріпленням позицій е, і втриманням е, тих позицій, котрі є стратегічно важливими на даний момент. Е, стосовно е, такої в, в кіне, ближче середини, середини квітня може бути певна болтанка, тобто коли за населений пункт, е, населений пункт може переходити від рук, е, із рук в руки е, декілька разів. Стосовно е, кінця квітня, кінець квітня, ну, знову ж таки, я очікую е, все ж таки, що ті розклади, котрі про, програлися в форматі м, енергії повітря, вони дадуть нам позитивну динаміку і можливість все ж таки перейти в більш наступальну стадію і фазу. Але в цілому о, ті розклади, котрі зараз випадають, вони більше спрямовані на позиційність, тобто втримання позицій.
Пане Вікторе, побачила нещодавно інформацію про те, що закордонні ЗМІ вже починають публікувати аналітику і інформацію стосовно початку Третьої світової війни. Кажуть, що через п'ять-сім років розпочнеться Третя світова. Кажуть про те, що Україна, Ізраїль та США будуть на одному боці і вони будуть проти Росії та Китаю. Що ви скажете, ваша думка з приводу Третьої світової, чи дійсно це можливо у двадцять першому столітті, хоча ми знаємо, які у нас сусіди?
Ви розумієте, абсурдність ситуації полягає в тому, що коли я чув розповіді про те, як почалася Друга світова війна, і абсурдність того, що єврейське населення, ну, не мож, неможливо на той період часу, мені казалось, здавалося, що неможливо, щоб євреїв переслідували. Чому їх переслідували? Та такого бути не може. В форматі контексту нинішнього моменту я відно, ну, мав відношення до цієї війни в форматі того, що досить велика кількість знайомих була в Росії, здавалося, що це неможливо. Зараз я всім рекомендую війти в стан, коли ми дуємо на холодне. Не варто не сприймати так, такі інформаційні, інформаційні поводи в якості, знаєте, як несенітниці або неможливості. В розкладі випадає велика кількість мечів. Мечі завжди пов'язані з агресивними ситуаціями, з розбірками, з край болісними процесами. І е, з точки зору людського фактору, я, я знаєте, займаю позицію готуватися до, до найгіршого, е, щоб сприймати ці процеси більш адекватно. Якщо ми дивимося стосовно е, перспективи е, Третьої світової війни, наразі в нас випадає підвішений стан, стан невизначеності. Більше того, у нас випадає роздоріжжя, тобто є моменти і е, ситуації, коли ми можемо вплинути. Ну, більше не, не ми, більше, скоріш за все, е, західні партнери можуть вплинути і не робити цю ескалацію конфлікту далі, а закінчити війну е, на тут та зараз. За розкладом, не тільки в мене, у багатьох майстрів випадали такі комбінації, котрі прямо свідчили е, про те, що в двадцять третьому році можна було завершити цю війну. І тим самим перенести, але, на жаль, тільки перенести питання Третьої світової війни в більш довготривалий період. Ну, перенести на майбутнє, скажімо так.
Зараз, якщо дивимося двадцять четвертий рік в контексті Третьої світової війни, є дві ключові дати, від котрих залежить, ну, було три, але перша вже вона пройшла і не найліпшим чином. Перша це була березень, березень місяць.
А скажіть, будь ласка, яка це була перша дата?
Березень місяць він був ключовим, початок березня. Ми бачимо, як відбувалися вибори на Росії і сприйняття тих процесів, котрі нав'язали ті свідомі, за, тому залишку свідомих росіян, а, їх, їх начебто вибір. Першу ключову дату ми пройшли не найліпшим чином. Друга дата – це травень, кінець травня, початок літнього періоду. Там також випадає як переломний момент, від котрого буде залежить майбутній вектор. Чи зробимо ми кроки, і тут питання не, не тільки в Україні, а в всьому європейському суспільстві, кроки до Третьої світової війни, або все ж таки е, зможемо нівелювати цей хід е, ситуації. А друга критична дата – це е, кінець серпня, початок вересня. Він випадає в контексті е, прийняття рішень і страшного суду. Тобто ті рішення, котрі приймаються, ті рішення, котрі робляться, вони будуть мати наслідки, котрі будуть стосуватися будь, ну, карта страшного суду, то це момент того, що е, стосується кожного, і старого, і малого, і дитини, і чоловіка. І не буде жодної людини, від котрої прийняття цих рішень е, не вплине на їх життя. Тому поки що не знаходимося в такому режимі очікування. Ніхто не хоче, ну, кожен українець, котрий стикався з війною, не хоче війни. А, але найцікавіше полягає в тому, що навіть якщо програвати сценарій війни в форматі Таро, е, я не знаю чому, за розкладом випадає так, що ми пройдемо ці процеси максимально, е, не те, що комфортно, при, спри, сприятливо, при, приємлемо. А більш критичний розклад випадає на європейську частину Європи і наших партнерів.
Що робити цивільному населенню, щоб також якось впливати на перебіг от, наближення нашої перемоги? Тобто військові на фронті і так роблять усе від них залежне і все можливе, жертвуючи своїми життями.
Є е, перший момент нашого емоційного фону е, Напряму залежить від е, позитивних мислів, форм, думок, котрі ми можемо використовувати. Тому ну, я не раджу киснути і розкисати і казати, шукати в кожній інформації якусь зраду, е, не розхитувати політичну ситуацію, бо за розкладом випадає так, що вона буде досить в такому е, важкому стані, будуть намагатися розхитати її за допомогою росіян в тому числі. Е, не вестися на цю інформацію. І шукати все одно позитивні, як не було би важко. У мене вчора була бесіда з моєю подругою з Харкова. І вона каже, немає світла, але е, є свої плюси. Я, я кажу, ну які плюси в тебе там? Немає світла вже досить довгий час. Вона каже, ну що, вечерю при свічках, завжди мріяла. Е, наскільки важко, наскільки тяжко, але все одно людина намагається шукати якісь позитивні моменти. А другий момент – є прекрасний ритуал, котрий може зробити будь-яка людина, не, навіть якщо вона ніколи не займалася магією або езотерикою. Цей ритуал називається донат. Необхідно донатити на Збройні Сили України і не сподіватися на те, що якийсь дядько з океану чи з Європи допоможе, підтримає і дасть нам важелі впливу. Дуже багато залежить від нас, і донатити необхідно, робити це необхідно. Це буде найліпша підтримка наших військових.
Я з вами цілком згодна і вже, напевно, запитання наостанок. Усіх наших глядачів дуже цікавило запитання з приводу того, чому саме от на початок весни припало е, ось такі е, обстріли з боку росіян по енергетичній системі. Тобто було б наче логічніше, якщо б вони нас обстрілювали взимку, коли у нас вимикалося опалення, і ми б ще мерзли. А саме от зараз вже на вулиці тепліше, причому дуже стрімко. Чому саме енергетична система?
Момент дуже цікавий, оскільки якщо переглядати за розкладом, в них випадає карта необмеженого вибору, вона випадає перевернута. І е, ці процеси багато хто шукає в цьому якусь, якийсь під, подвій, підвійний зміст, е, але виходить так, що просто є певна, знаєте, як методичка, по котрій ти йдеш, і не все в тебе виходить зробити вчасно. Е, знаєте, як в форматі, що необхідно прибрати сніг у липні.
Mm.
І ти ходиш з тою лопатою і збираєш того снігу, котрого немає. Це перший момент. Другий момент, взагалі, стосовно березня місяця. Він майже закінчився. За розкладами він випадав як досить важкий місяць динамічних ситуацій, динамічних інформаційних таких бомб. Добре, що він <laughs> закінчується, бо він трошки перевантажений на новини. Формат таких ситуацій, він програвався в форматі розкладу. І більше того, в розкладі він програвається і далі як чинники, котрі спрямовані на тероризування місцевого населення, котрі ніяким чином позитивним не вплинуть на воєнний хід. Тобто терор. Одним словом, терор, який не має якогось логічного підґрунтя в основі. Бо всі ми прекрасно розуміємо, ви це проговорили, якщо б це було б зимою, це було б більш катастрофічніше, важче. Це, скажімо так, необхідно просто пережити і рухатися далі, не киснути, не розкисати і адаптуватися.
Пане Вікторе, я дуже вдячна, що ви долучилися до розкладу долі на телеканалі Д один.
Дякую вам, бережіть себе і обов'язково донатити на Зе Се У.
Так, ми пам'ятаємо, що ви це назвали ритуалом, і прозвучало е, дуже приємно, наче у нас є частиночка магії, яку ми можемо застосовувати кожного дня. Дуже вам вдячна за спілкування.
Дякую.
А глядачам я нагадую, що на прямому зв'язку з нами був таролог, екстрасенс Віктор Литовський. У студії працювала Маргарита Кузьменко. І просто послухайте, з яким спокоєм і яку саме інформацію до нас доносив екстрасенс. Тож я бажаю вам того самого, зберігати постійно спокій, холодний розум і просто вірити у нашу перемогу. Слава Україні!